У Чернігові з 1 серпня зросте вартість послуг з вивозу сміття. Відповідні зміни затвердив виконком міської ради. Мова про збирання, перевезення, видалення побутових відходів, а також послугу з управління побутовими відходами.
Винесення цього питання зумовлено, по-перше, прийняттям закону про управління відходами, рядом підзаконних актів на його виконання, як наслідок проведенням конкурсу на визначення виконавців послуг зі збирання та перевезення за новою термінологією побутових відходів, визначенням виконавців послуг також виконавчим комітетом міської ради АТП 2528 виконавцем з оброблення і як наслідок визначенням виконавців з управління.
Востаннє вартість послуг із вивозу сміття переглядали 2021-го. З того часу суттєво змінилися витрати комунального підприємства. Зокрема, за 3 роки значно зросла вартість палива, електроенергії та автозапчастин, а також відбулося підвищення мінімальної зарплати. Відтак, з урахуванням норм утворення побутових відходів, з 1 серпня вартість послуги на одну людину становитиме від 40 гривень 30 копійок для мешканців багатоквартирних будинків, у яких установлені напівпідземні контейнери, до 48 гривень 73 копійок для жителів приватного сектору, що обслуговуються за безконтейнерною системою. Загалом суми зростуть приблизно на 40%. Оновлені платіжки чернігівці отримуватимуть уже з вересня.
Розрахунки виконані відповідно до новоприйнятої чинної постанови 2023 року 1031, перевірені управління економіки Чернігівської міської ради.
Крім того, виконком погодив передання в господарське відання КП АТП 2528 ще 200 сміттєвих баків, які Чернігів одержав як міжнародну технічну допомогу від ПРООН. Загалом 16 тисяч таких контейнерів безкоштовно передадуть домогосподарствам приватного сектору.
Дякуємо ПРООН за допомогу нашому місту. Попри всі складності, які очевидні для чернігівців, місто продовжує активно дуже працювати з нашими партнерами. Партнери чітко знають, з ким спілкуватися, для них абсолютно зрозумілий формат роботи з місцевим самоврядуванням, це очевидна історія. І ніякі тимчасові органи чи інші державні органи не можуть перешкодити цій співпраці.
Допомога нашим захисникам і захисницям – пріоритет для міста. Ухвалили на засіданні виконкому й передачу генераторів для забезпечення нагальних потреб однієї з військових частин Збройних сил України.
Будемо дрони передавати, 100 дронів завтра. РЕБи для них ми закупили і купували раніше, ми їм пілорами передавали, там, ну, багато чого. І це 20 генераторів, це важливо перед зимою передати їм. Тому дякуємо нашим захисникам, підтримуємо, реалізуємо їхні запити.
Заразом виконавчий комітет 22 липня підтримав надання матеріальної допомоги за успіхи в навчанні дітям-сиротам, позбавленим батьківського піклування, а також учням та ученицям, які мають статус члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України за результатами другого семестру 2023-2024 навчального року на загальну суму понад 263 тисячі гривень.
Пропонується надати допомогу за успіхи у навчанні за результатами другого семестру 117 учням. Зокрема, в розмірі 3196 гривень 18 учнів, це за відмінні показники в навчанні, і у розмірі 2077 гривень 40 копійок 99 учням.
Принагідно Олександр Ломако закликав управління освіти розглянути можливість підвищення міських стипендій, які виплачують учням та ученицям Чернігова за високі досягнення в навчанні.
Треба нам збільшити ці виплати медалістам, за обдарованим дітям, які там призери всеукраїнських змагань, міжнародних особливо змагань. З наступного навчального року, щоб ми якби там в два рази хоча б збільшили. Якщо це буде суттєве зростання, бо у нас збільшиться кількість обдарованих дітей, медалістів, то ми будемо радіти з цього. От, і нам не буде шкоди цих грошей. От, але дивлячись цифри, які є зараз, то там не суттєва цифра, по суті, там для міста вона глобально нічого не змінить.
Погодили на виконкомі рішення про надання компенсацій 20 чернігівцям та чернігівкам за пошкоджені від російської агресії об'єкти нерухомого майна на загальну суму понад 2,5 мільйони гривень. Водночас ще 279 дітям встановлять статус постраждалих унаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.